Харків після Києва є другим в Україні містом, де проживають найбільше переселенців. Здебільшого це ті, хто втратив дах над головою та вже не має куди повернутись. Ігор Терехов в інтерв'ю телеканалу Апостроф розповів про те, як муніципалітет допомагає ВПО та створює всі умови для життя у прифронтовому місті. У Харкові перебуває практично 205 п'ять тисяч. Вимушених переселенців і ці люди приїхали до нас. Це люди, які вимушені були переїхати з Донецька, Луганська, Запорожська, Херсонська області де окупованих територій, території, де зараз йдуть активні бойові дії. І всі знайшли притулок прихистати в місті Харкові. І Я хочу сказати, що е, якщо взяти цих людей і провести соціологічне опитування, ми таке проводили, е, то вони в переважнішій своїй більшості залишаться в місті Харкові і після закінчення війни. Тому для нас дуже важливо, щоб вони повноцінно відчували себе харків'янами. Її діти е, сьогодні навчаються у школах, і ми обслуговуємо медичних, вони посещають наші лікарні. Поліклініки. хочу сказати, що вперше в Україні відкрили спеціальний ЦНАП для вимушених переселенців, бо ті питання, які вони ставлять, з якими вони приходять до ЦНАПу, вони дуже відрізняються від тих питань, які ставлять перед нами харків'яни. І для нас дуже важливо, щоб цей ЦНАП працював, і він сьогодні користується попитом. Переселенців із різних областей розмістили у гуртожитках міста, де вони можуть не тільки знайти прихисток, отримати гуманітарну допомогу, а й отримати медичні послуги. У місті проваджена програма, у рамках якої до ВПО виїжджають лікарі та проводять медичні обстеження. Що стосується житла, знаєте, житла. Не вистачає Ми це чудово розуміємо. Так у нас є певні можливості, і ці люди багато з них проживають сьогодні у гуртожитках. Так ми переобладнали ці гуртожитки. так ми оказуємо комунальні послуги, але дуже багато потрібно на державному рівні зробити для того, щоб ми будували, будували житло для вимушених переселенців для харків'ян. До речі, хочу сказати, що сьогодні і харків'яни теж потребують. Житла бо сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова опинилися без даху над головою, завдяки тому, що Росія зруйнувала житло харків'ян. Тому дуже важливо прийняти таку програму і фінансувати цю програму щодо відбудови, щодо створення. Умов для того, щоб люди жили в нормальних умовах. Ну і е хочу сказати, що дуже багато з вимушених переселенців сьогодні орендують квартири е у місті Харкова. Харків їм подобається, і е ми е намагаємося забезпечити всім необхідним е наших людей. Так, міськрадою був запропонований проєкт соціального житла для людей, чиї домівки зруйновані ворогом. У Харкові планують будувати та відбудовувати житлові будинки, в яких зможуть розміститися всі, хто потребують даху над головою. У нас розроблено повністю проект і проєктно кошторисна документація для створення. І будівництва цих будинків для внутрішньопереміщених осіб і для харків'ян хочу подякувати всім архітекторам, які долучилися до цих проєктів. До речі, хочу сказати, що ми дуже активно співпрацюємо з архітектурною спільнотою, фундацією Лота Нормана Фостера, і для нас дуже важливо, щоб відбудова була і щоб проекти були найсучаснішими. І такі проекти ми маємо, е і хочу сказати є ділянки, які ми відводимо і будемо відводити для будівництва такого житла. Що стосується відбудови, то е так ми пора, працюємо з міністерством. Розвитку громати територій мірогіону для того, щоб будувати таке житло, і будемо мати пілотні проект щодо будівництва такого житла. Такий підхід наголошує Ігор Терехов, направлений на те, щоб у Харкові хотіли жити люди, щоб до міста повертались та мали змогу жити у комфортних умовах. І вже зараз каже мер, є тенденція поступового повернення харків'ян додому. Повертаються люди, і вони що недавна я е, мав розмову з ними, які повернулися з Швейцарії. Е, вони там перебували спочатку війни, а потім сказали: ні, ми будемо повертатися у Харків, бо Харків розвивається. А як повернути людей? Вернути людей можливо, коли у них буде житло, коли них буде створена умови для навчання дітей, і коли вони будуть бачити, що міста не стагнує, а розвивається, і харків'яни звикли, що до дня міста ми щось робимо, що створюються нові простори, такі простори, які дуже гарні, які стають улюбленими містами. Для харків'ян. ми будемо продовжувати це, бо це харків. і люди повертаються, і нам потрібно створювати умови для того, щоб люди і залишались, і повертались. Тому ми і сьогодні скасували всі податки, місцеві податки і збори для того, щоб наш бізнес залишався. І я дуже вдячний сьогодні нашому бізнесу, який залишається і створює робочі міста, і піклуються а люди тому і безкоштовний проїзд. Місте Харка тому і будівництво, тому і відбудова для того, щоб люди і залишались у місті Харкова, і поверталися. Нас це дуже дуже важливо. Окрім створення сприятливих умов для бізнесу, який дає робочі місця людям. Міськрада працює над тим, аби гарантувати безпеку для навчання дітей у прифронтовому мегаполісі. Працюють метрошкола та підземні школи, які вміщують в себе тисячі дітей, що проживають у Харкові. Та міськрада працює над тим, аби задовільнити потребу навчання якомога більшій кількості учнів. Не від гарного життя ми почали створювати ці простори. Я ніколи не хотів, щоб наші діти навчалися під землю. Але ми вимушені сьогодні були перше такий світовий досвід, коли ми приблизно шість станцій митрополітена для того, щоб діти наша мали можливість навчання. І спочатку дуже обережно до цього всі ставилися родини і діти. А потім стався шалений попит. Бо чудово, всі розуміли, що дітям потрібно навчатися не тільки онлайн, а й офлайн. Тоді ми розробили проект першої в Україні підземної школи, який ми втілили у життя в дуже обмежені строки, але нам вдалося і потім ми віддали ці проекти для інших міст, і по нашим проектам вже будували інші міста. І сьогодні ми маємо чотири підземні школи, які повноцінно працюють до 1 вересня. Ми відкриємо ще три повноцінні підземні школи. Крім цього, до кінця року ми побудуємо ще три е, повноцінні підземні школи. Так це дуже важливо для харків'ян. Хочу сказати, що е, сьогодні е, навчаються 100 тисяч школярів в місті Харкова, і десь 60% з них знаходяться в місті Харкова, і вони потребують навчання не тільки онлайн, а й офлайн. Тому ми створюємо такі простори, який на жаль під землею з метою безпеки людей школярів, і вони навчаються. А що стосується першокласників, то хочу сказати, що на теперішній час 5800 першокласників, які записалися до першого класу і підуть першого вересня у школи, в тому числі підземні школи, і це показник, показник того, що Харків живе, Харків працює і Харків буде жив. Марія Соловйова та Юрій Бубикін. Харків. Новини.